Лямка ранця неприємно тиснула на плече. Позаду вчувся гул двигуна старої іномарки. Водій посигналив, і я махнув йому рукою, проводжаючи авто друга. Воно віддалялося поганенькою сільською дорогою у напрямку траси. Мій погляд знову змістився на дерев'яні ворота.
От курва.
Я примирився зі своєю участю, проминаючи перекошену хвіртку. За розлогим гіллям яблуні забіліла приземиста хата. Чи мазанка, чи що воно, я не розбирався. Та мені було й байдуже. Куди більше турбувала крівля. Листи шиферу вкрилися тріщинами та товстим шаром моху. Існувала немала ймовірність того, що після першого ж дощу в хаті буде потоп. Я пройшов далі, човгаючи в'єтнамками по старій бетонній доріжці. Час покришив її на нерівномірні та кострубаті частинки, і тепер вона помалу йшла під землю. За хатою тягнулася комплексна споруда з кількома дверима. Методом перевірки я дізнався, що перші ведуть до кухні, другі до якоїсь клуні, а треті до майстерні з верстаком, стелажами й таким іншим. Звісно, що зацікавила мене в першу чергу кухня. Як тільки я переступив її високий поріг, то опинився у вузькому та темному коридорі. Навіть вдень довелося увімкнути світло. Мій друг уже тут побував, тому лампочки були на місці. Лиш тепер я помітив, що ліва стіна коридору завішана широкою шторою. За нею виявилася скриня на невисоких ніжках. Порожня. Трохи розчарований, я пройшов далі до єдиної кімнати. Вхід до неї розташувався якраз навпроти моєї знахідки. Тут було все, що потрібно: стіл, холодильник, викладена та побілена груба, газова плита з двома конфорками. Біля груби стояла навіть старезна канапа. Діватися було нікуди. Я виклав продукти з ранця в холодильник, чий стан мене неприємно здивував своєю пліснявою на стінах. Та нічого не поробиш, доведеться пожити тут. Я плюхнувся на канапу, задерши ноги на грубе бильце. Мій погляд уперся в побілену, але вже брудну стелю. Ну, не так все погано. Рука сама дістала з нагрудної кишені строкатої сорочки самокрутку з ароматичними травами. Я закурив, сподіваючись, що вирощене мною зілля звеселить мою стражденну душу і змусить тугу відступити бодай на кілька годин. Правда, потім страшенно хотітиметься їсти, але то таке, то потім.
Та, власне, я сам винен. Треба бути обачнішим. А тепер доведеться в цьому селі сидіти й чекати, доки все не уляжеться. Я затягнувся і випустив ротом кільце диму. О, я так втомився. Треба було розслабитися і перечекати. Мій товариш казав, що в нього вже була подібна ситуація, і він так само відсиджувався в цьому ж домі, хата його покійних батьків. Він сюди періодично навідувався, підтримуючи порядок. Продати все не виходило. Хоча хто зна, чи купив би її хто взагалі, хата ж бо старезна. Доки я лежав, почало вечоріти. Я вже давно докурив і намагався продивитися в стелі дірку, вивчаючи безглузді ледь помітні візерунки старого брудного павутиння. З вулиці почали долинати суто сільські вечірні звуки. Гавкали собаки, десь репетувала свиня. Хтось промчав вулицею на скутері, одномісному, судячи зі звуку. Я ліниво звівся на ноги і побрів на двір. Прихилившись до одвірок, стояв так деякий час, спостерігаючи, як за тремтливим гіллям фруктових дерев сонце все більше опускається, а довколишні фарби вмирають з приходом сутіні. Задзвонив телефон.
Так. Ну як ти?
Бляха, а як ти гадаєш? Сиджу в селі.
<laughs> Ну, будеш обачнішим.
Слухай, не тягни кота за яйця. Як там справи?
Та, брат, у тебе обшук був.
Курва. Я сповз по стіні й всівся на землю. Щось знайшли?
А ти як гадаєш, генію? Я, сука, сам не знав, що в тебе стільки є.
А мати?
В шоці з того, якого Делбіка виростила. А чого ти чекав?
Ясно.
Слухай, тобі привезти щось? Я ж однак в кінці тижня проскочу, а тоді вже не раніше, ніж через місяць.
Я подумаю.
Ага, подумай, подумай. Головою своєю тупою.
Іди до сраки.
Ага, я пізніше наберу.
Давай. Я сховав телефон до кишені. Просто не вірилося, що мені доведеться тут просидіти невідомо скільки. Я прокліпався, усвідомлюючи, що темрява довкола згустилася, і світло з кухні тепер падало на траву жовтуватим прямокутником, вторячи дверній проймі. Позаду почувся тихенький шурхіт. Миші, бляха! Я підхопився, озираючи коридор. Голохвоста почвара точно десь ховалася, бо шурхіт стихнув. Та варто було лиш мені ослабити свою пильність, забувши про маленьке огидне створіння, як шкряботіння залунало знову, але цього разу ясніше. Цей звук долинав з-під скрині. Я схопив віник та кинувся до ймовірного сховку злодійки. В цю хвилину мені здавалося логічним, що я хочу здихатися істоти, як потенційної нищительки моїх нечисленних продуктів.
Під скриню не сягало сяйво лампи, а тому мені довелося присвітити ліхтариком на телефоні. Біле світло відразу скинуло саван таємничості з прихованої від мене частини коридору, і зору моєму постав цілком порожній простір під скринею. Та й тут мене чекало цікаве відкриття – ляда. Нескладно здогадатися, що вела вона до погребу, а це вже означало наявність якихось консервацій. Окрилений надією та цікавістю, я з диким кректанням та задишкою відтягнув скриню, перегороджаючи нею коридорчик. Стара ляда піддалася відразу і з шаленим скрипом піднялася, відкриваючи мені чорну порожнечу із зануреною до неї іржавою драбиною. Вже не страхаючись, я спустився донизу, намацав перемикач, не плекаючи жодної надії, що він спрацює, але, на моє щире здивування, світло увімкнулося. Тепер я міг бачити, що опинився в зовсім уже малесенькому приміщенні, викладеному цеглою. Стелажів тут не було, а відтак і на консерви розраховувати нічого. Це мене трохи засмутило, але раптом я згадав про причини своїх дій та роззирнувся, проте жодного сліду огидних гризунів не виявив. Шурхіт, у свою чергу, припинився, а тому я з порожніми руками піднявся з сирого погребу, повимикав світло, випив банку пива і вклався на канапі. Коли мої очі розплющилися наступного разу, було вже за полудень. Півні несамовито репетували. Сусідська собака щинила ґвалт, а кухнею гуляв вітер. Тільки тепер до мене дійшло, що з вечора я забув зачинити підперті ціпком вхідні двері. Оскільки тепер це все одно було пізно робити, то я вийшов на вулицю з чашкою кави в руках десь через годинку після пробудження. Стояла ясна та привітна погода, але мені до того було байдуже. Я хотів назад до міста. Не знаю, чи довго б я витримав, але ці думки почали мене втомлювати, і я звернув свою увагу на паркан, який розділяв мій новий двір із сусідським. На штахетини опирався сивий чоловік у смішному затяганому картузі. Його зморшкувате лице було повернуте в мій бік, а очі щілинки уважно вивчали мене.
Ранку доброго.
Кивнув він, помітивши, що його споглядання викрито.
Та щось типу того.
Я сьорбнув із кружки.
А ти хто?
Сусід твій.
Він сплюнув.
Надовго?
Як піде.
Хата старезна, мабуть, пацюків повно, а може, й ластівки вже під стріхою гнізда поліпили.
Ну то повикидаю.
Сивий зміряв мене поглядом.
Так як ночувати було, все гаразд?
Я скривився.
Бляха, діду, в тебе питання такі якісь. Нормально я спав. Чи ти невропатолог місцевого розливу?
Тю.
Він знову сплюнув.
Питаю в сусіда нового, як хата, то й усе.
Та не серця, батя, все норм.
То й добре.
Він кивнув мені і рушив геть до своєї халупи.
Я тільки провів його поглядом. Після цього почалося моє знайомство з рештою моїх тимчасових володінь. Хата виявилася цілком захищеною від зовнішніх чинників. В кімнатах з низькою стелею не було сирості, в кутках відсутня пліснява, з вікон протяг не дує. Жити можна. А думати я мусив наперед, не знаючи, чи не доведеться мені пробути тут і взимку. Моє байдикування та перебивання снеками знову завершилося аж надвечір, на канапі з цікавою самокруткою в руках. Жовтувате світло лампочки дарувало старій кухні химерний наліт казковості. Переривисте деренчання холодильника діяло на диво і заспокійливо, і бентежно водночас. Мій розум під впливом усіх перелічених чинників уже був готовий до нових відкриттів. Чесно кажучи, він майже почав транслювати мені різного роду картинки, від смішних до жахливих. Мабуть, я б так і поринув у свої строкаті яскраві сни, якби не сіра голохвоста падла, що знову розпочала свій вечірній рейд десь у мене поза спиною. Перебуваючи на хвилі піднесення, я підхопився і кинувся до ляди. Порожньо. Я прислухався, усвідомлюючи, що стерво все ж таки бігає тільки в самому погребі. Тамуючи подих, я намагався приховати свою присутність. План визрів миттю. Різко відкрити ляду, стрибнути вниз, увімкнути світло і схопити поганку. Не дивлячись на простоту плану, він видався мені геніальним. Я зібрався з духом, чуючи, що шурхіт і не думає стихати, ба більше посилюється. Нарешті я ривком відкрив погріб і стрибнув. Вже в польоті сплили явні недоліки мого плану. Підступна драбина. Я перечепився через перемички й боляче бухнувся на підлогу.
Курва!
Я перекинувся на спину, дивлячись через квадратну пройму на стелю коридору. Раптом шурхіт стих, аби за мить оточити мене з усіх боків. Здавалося, численні дрібні істоти носяться довкола мене, шкрябають та гребуться, хочуть мене оточити. Мій розум швидко самоорганізувався. Я схопився на ноги і ляснув по вимикачу. Разом із появою освітлення звуки зникли. З подивом я збагнув, що погріб порожній.
Нікого, окрім одного дебіла. Це вже якась нісенітниця.
Я обійшов кімнату, обмацуючи стіни, але й сам не збагнув для чого. Неначе миші могли припаяти десь тут невидимі дверцята і тепер таємно виносили з холодильника моє пиво. Від однієї думки про це стало некомфортно.
Я розвернувся до драбини, щоб піднятися, як шурхіт зазвучав знову. Тихо, але впевнено. Я обернувся, придивляючись до стіни, що розташувалася навпроти драбини. Звуки не припинялися. Довелося підійти та прислухатися. Цього разу мені здалося вже щось зовсім дике. Мені видавалося, що по той бік стіни хтось в нестямному пориві врятуватися дере цегляну кладку нігтями. Дере безжально, дере до крові в пальцях, до зламаних нігтів. Стало неприємно, і я мусив розім'яти плечі. Проте звук і не думав припинятися. Я не міг нічого вдіяти. Одна лише думка про те, що там може бути хтось, змушувала мою кров холонути в жилах. Я вилетів із погреба й кинувся до майстерні. Пошуки бажаного інструмента не зайняли багато часу, і вже через 5 хвилин я стояв у малесенькому погребі з ломом у руках. Прислухався. Так, хтось все ще дер стіну.
Прокляття!
Я з силою вгатив ломом по цеглі. Ще раз і ще. На швах з'явилася тріщина. Шкряботіння посилилося, стало активнішим. Я відчував, що йду правильним шляхом, відчував значимість своїх дій, неначе я рятував когось. Усі сумніви відразу відпали. Змах за змахом. Відлуння гулко лунало в моїх вухах, безжально вдаряючи об барабанні перетинки. Здавалося, процес триває цілу вічність, але раптом між цеглою поповзла широка тріщина. Вона, мов орнамент блискавки, відобразилася на старій стіні, і з неї вивалилася одна з цеглин на рівні моєї голови. В ту ж секунду лампочка дзвінко вибухнула.
Курва!
Довелося схилитися, криючись від уламків. Мене оточив холод. Зволожені від поту пальці ніяк не могли відшукати в кишені бриджів телефон. З'явилося дивне відчуття, немов би я стою не в тісному погребі, а посеред широченного, неосяжного та порожнього простору, співставного за розмірами, хіба що з космосом, а з його глибин на мене хтось дивиться. Я нарешті вихопив телефон, увімкнув ліхтарик та завмер, радісно озираючи рідні стіни, які все ще стояли на місці. Промінь змістився на те місце, з якого випала цеглина, але закладкою, як і слід було очікувати, була лише сира земля. Я не знаю, скільки я так пром'явся на місці, намагаючись зрозуміти причини свого ейфорійного запалу від процесу розбиття стіни і свій розпач, породжений звичністю моєї знахідки. Похмурий я виліз із погребу та пішов до хати. На диво, ніщо більше не турбувало мене тієї ночі, і я спокійно заснув, знову міркуючи, що це ж лише другий день із низки протяжністю в невизначену кількість таких днів.
Я кілька разів прокидався, як мені здавалося, аж під самий ранок, але кожного разу за вікном стояла глупа ніч. Знову і знову я засинав, але коли це повторилося вп'яте, то не витримав і встав, з твердим наміром піти до кухні та заварити кави. Я збирався присвітити собі ліхтариком, а тому взяв до рук телефона. Екран загорівся, і я заціпенів, забувши, що мав кудись іти.
10:40?
Я знову перевів погляд на вікно. Пітьма. Коли я підвівся, то ліжко неприємно заскрипіло. Одягнувшись, я на ватяних ногах вийшов на двір, щоб роззирнутися, але не побачив анічогісінько, щоб не потрапляло в межі сяйва мого ліхтарика.
Що за хрінь?
Мої ноги підкошувалися, але мені вдалося зробити кілька невпевнених кроків, перш ніж периферійним зором я встиг помітити щось незвичне, щось червоне. Невпевнено і неохоче я підняв погляд до неба й побачив, що на мене звідти дивляться два місяці – червоний та чорний. Їх світла не вистачало, щоб осяяти все довкола, неначе вони були віддалені від моєї планетки немислимими відстанями, або це були лише проекції, тіні реальних космічних тіл. Я зіщулився, усвідомлюючи, що не розумію геть нічого з того, що зараз відбувається. Мій мозок судомно намагався знайти пояснення, але це не вдавалося, і він закипав. Голова почала боліти. Не бачачи дороги, я кинувся до єдиної людини, яку тут знав, до сусіда. Ноги самі понесли мене. Я вже завернув потрісканим тротуаром за хату і побіг повз кухню, як побачене змусило мене спинитися. Там, за хатою, за кухнею, де починався садок і старі дерева нерівномірно розкинули свої покручені гілки, застилаючи все довкола таємничою тінню, я побачив силуети. Тонкі, зсутулені, вони блукали між стовбурів. Їх рухи чергувалися, коливаючись між обережністю та судомним смиканням. Часу не було їх рахувати, але я й без того розумів, що далі мені дорога закрита. Щось всередині мене вторило про небезпеку небачених мною раніше істот. Я спробував позадкувати, як раптом хтось смикнув мене за плече, затягуючи до відкритої кухні. Сильні руки притиснули мене до стіни, але я й так би не наважився відбиватися. Переляк відібрав усю рухливість.
Тихо.
Почувся знайомий голос. Це був сусід.
Ви тут? Що відбувається?
Ану цить.
Він притис вказівного пальця до губ.
Це ти в погребі дрочився?
Там звуки.
Бовдур.
Що?
Ти бачив, щоб хтось виходив звідти?
Виходив?
Я не вірив почутому, ба більше, я не хотів вірити.
Ні, не виходив. Про що ви взагалі?
Погріб – це перехід.
Перехід? Тобто ми зараз не в селі?
В селі, в селі.
Сивий тихцем закрив двері до кухні.
От тільки не лише ми в селі. Цей перехід працює інакше. Ми не можемо до нього увійти, тільки впустити когось.
Він умостився на скриню. Я вказав на двері.
Отих?
Чоловік кивнув.
Так а чому ніч на дворі?
Ти колись пускав мильні бульбашки?
Що?
Пускав чи ні?
Я кивнув без найменшого розуміння.
Уяви, що тріщина в стіні погребу – це кільце, а з того боку хтось щосили дмухає. Відповідно, з цього боку надується мильна булька, тільки розмірами з село. Частина іншого виміру, яка проникнула сюди.
Тобто не скрізь так?
Він мотнув головою.
Так може підемо?
Найрозумніший чи що? Ти, придурок, іще за тріщину відповідатимеш.
Я потупив погляд.
То це я винен?
Та ні, не зовсім. Твій товариш тобі про цей дім та свого батька не розказував?
Я похитав головою. Мені справді нічого не було відомо.
Татко його був ще тим мудаком. Тут кісточки не однієї жіночки лежать, закладкою в погребі. Нехай тебе не обманює слово жіночки, там залишки доволі юних осіб. А там, де багато горя, частенько матерія світу рветься і утворюються ось такі проходи.
Я відчув нудоту, але з тим і згадав, що мій друг жодного разу не говорив зі мною про свою сім'ю.
Я зрозумів.
Видавив я через силу, у відповідь мовчання. Аж раптом почулося сильне уривчасте сопіння. Ще не вистачало, щоб у сивого астма почалася.
З вами все добре?
Так, а ти як?
Та добре.
Я ледве завершив, бо зрозумів раптом, що поки ми говорили, то сопіння тільки посилювалося. Несподівано до нього додалося кректання, мов хтось намагався підняти непосильний тягар.
Сивий зіскочив зі скрині, вказав мені, аби я стих, а потім роззирнувся. Ліхтарик від телефона не давав достатнього освітлення, як раптом я збагнув, що звуки линуть з погребу. Неохоче я перевів промінь на ляду. Тої ж миті за її край схопилася сіра рука. Пальцями з довгими нестриженими нігтями проходили поверхневі темні судини. Пальці напружилися. Я встиг помітити, як кудись на стелю пурхнула чорна густа тінь. Сивий відсахнувся від несподіванки. Він спіткнувся об поріг і покотився до іншої кімнати. Я ж припав до стіни, не розуміючи, звідки чекати нападу. Посвітив на ляду, потім на стелю. Нічого.
Де я?
Я повільно обернувся на звук. Поруч зі мною навприсядки сиділа істота, схожа на людину. Воно все було закуте у огрядні лахи. Його мертвенно-сіру шкіру перетягували сітки судин. Чорні очі дивилися на мене з-під засалених пасом білого волосся. Попри всю загрозливість, він виглядав напрочуд розслаблено. Я дивився на нього мовчки, не наважувався сказати бодай слово. В коридор ввалився сусід, тримаючись за розбитий ніс.
Не чіпай його.
Істота перевела зацікавлений погляд на нього.
Де я?
Знову прозвучало питання.
Білий камінь. Де це? Львівська область.
Істота кивнула й потерла підборіддя.
Зайшов у покинутому хуторі в Полтавській, вийшов у Львівській. Байдуже. Головне, що я вдома. Нарешті.
Я відчув, що тремчу, і воно бликнуло на мене.
Та не бійся ти, я вже їв сьогодні.
Ти вмістилище? З ким я говорю? Раптом рішуче заговорив Сивий. Мені навіть здалося, що він з усіх сил намагається відволікти істоту від мене.
Я людина, але так, тут є ще дехто.
Він розправився й окинув нас поглядом.
Гаразд, забалакався я.
Немов тінь він метнувся геть. Двері кухні немислимим чином злетіли з петель, але перш ніж вони навіть упали на землю, з саду залунали рев та крики, не схожі на жоден із звуків мого світу. Я ж припав до стіни й боявся поворухнутися. Дзвінкий ляпас привів мене до тями.
Якого?
Ач який зманіжений. Сивий присів переді мною і показав ключа. Ось, це відмикає мій гараж. Туди можемо зайти тільки ми.
Ти цивільний, тому ти в пріоритеті. Тримай.
Він вклав ключ мені в руку.
Що?
Сусід силоміць підняв мене на ноги.
Ми будемо дурнями, якщо не скористаємося цією можливістю, яку нам подарував прихід гостя.
Я збагнув, що в мене немає вибору, а тому стис сильніше ключа й кивнув. З надвору все ще лунав рев та звуки бійні.
1.
Я приготувався.
2.
Кинув погляд на чолов'ягу, він був напрочуд спокійний, неначе така ситуація була для нього буденністю.
3.
Ми вискочили з кухні і чимдуж кинулися до двору сусіда. Пітьма не дозволяла нам бачити тих кривавих картин, які розгорталися довкола. Лише зрадливий промінь ліхтарика на телефоні повсякчас вихоплював залиту кров'ю траву, відірвані кінцівки, понівечені тіла невідомих мені чорних істот. Я не счувся, як виблював, не збавляючи крок.
Ще трохи.
Гукнув мені сусід. Позаду почулися кроки. Ми гайнули через паркан, покотилися росяною травою. О, Господи, нехай це буде роса, а не кров. Позаду громом залунав регіт уже знайомого мені голосу. Наш гість веселився і, схоже, перемагав.
Ось, давай сюди.
Сусід смикнув мене за ріг своєї хати, вихопив у мене ключа. Замок заскрипів, даруючи нам надію. Я ніколи ще так не радів, як цього разу, коли почув, що двері відкриваються. Сусід заштовхав мене всередину. Я спіткнувся і впав коло якогось верстака, боляче вдарився головою, схоже, розбив. Вставати не було ані сил, ані бажання, і я прихилився до чогось схожого на стелаж. Двері задвихтіли, зачиняючись. З'явилася примарна надія на виживання.
Відголоски срані.
Сивий всівся навпроти мене. Хто? Вже вкотре я нічого не розумів.
Відголоски.
Сусід закурив, і вогник тепло осяяв його зморшкувате лице.
Істоти ці. Вони з людей утворюються.
Він усміхнувся.
Але куди тобі зрозуміти?
А отой.
Вмістилище.
В голові все змішалося. Мені стало важко дихати, я обійняв ноги руками.
І що далі?
Він зітнув плечами.
Ну, я мав виходити на зв'язок кожні 6 годин, тож по нас скоро пришлють Алісу, я гадаю.
Кого?
Я ледве встиг договорити, як в кімнаті щось спалахнуло. Яскраве світло осліпило мене, але я все ще міг чути.
Довго ти?
Це проекція іншого світу. Прокладати прохід складніше.
Та я жартую.
Вибачте, людський гумор я ще не зовсім розумію.
Все гаразд, Алісо, ти чудово справляєшся.
Дякую. Я відчуваю тут ще одного духа.
Так, тут ще одне вмістилище. Схоже, нещасний потрапив до світу місяців через прохід, який утворили культисти, коли намагалися здійснити виклик.
Мені його усунути?
О, ні-ні, Алісо, не ризикуй. Я не знаю, який в ньому дух, а ти занадто цінна.
Дякую.
Я слухав і не міг повірити у все почуте. Здавалося, це якийсь дикий, облудний сон.
Ну добре, витягни нас звідси. А, так, це цивільний, контактер. Його теж.
Як скажете, завжди рада допомогти.
Я відчув, як до мого плеча доторкнулася холодна рука. Наступне, що я пам'ятаю, це білосніжну стелю лікарні. Мої очі повільно розплющилися, і я роззирнувся, але не впізнав цього місця. Коли ж я поцікавився в медперсоналу, то виявилося, що я в Києві. Я не знаю, що зі мною сталося. Не знаю, хто мене сюди доставив, чому саме сюди мене доставили. Не знаю, чому мені взагалі випала нагода стати свідком таких химерних подій, але я не спиню своїх пошуків. Я знайду людей, які щось про це знають, бо тієї ночі я пережив справжній кошмар, і я все запам'ятав. Та й про той день ніде немає жодної згадки. Єдине, що мені лишається, це поїхати у Білий Камінь знову, хай як мені цього не хочеться. Я маю відвідати це село і отримати бодай якісь відповіді.